Привіт, дорогі мої глядачі! Радий вас вітати на каналі smartshop крапка k r крапка u a. Знаходимося ми в моєму магазині, і сьогодні вас чекає унікальний контент. Чому унікальний? Тому що ніколи в нас ще в одному огляді не було так багато телевізорів. І сьогодні, друзі, ми познайомимося з телевізорами Toshiba. Я предрікаю їм досить хороший успіх, тому що вони дуже непогано закривають середній ціновий сегмент і мають дуже вдалі для цього передумови. Отже, тридцять два W A три B шістдесят три D G. Є така модель, побачите її сьогодні. Далі сорок три U A п'ять D шістдесят три D G, далі вже моделі більш звичні. п'ятдесят U A D шістдесят три D G, п'ятдесят п'ять U A D шістдесят три D G і шістдесят п'ять U A п'ять D шістдесят три D G. <laughs> Сподіваюсь, я правильно назвав. Ну, ви бачите всі моделі на екрані, і будемо сьогодні їх розглядати. Отже, що перше, що вас зацікавить, чому варто подивитися це відео? Тому що всі моделі працюють на популярній системі Android T V офіційної версії. Це перше. Важливий факт, важливий факт. По-друге, якщо вам набридли китайські телевізори, там Hisense, Ergo, і ви не довіряєте, а особливо, якщо хочете взяти на подарунок і щоб це було більш щось відоме, то Toshiba – бренд, який звучить, ви його чули, знаєте, напевно. Сьогодні ми проговоримо про телевізори Toshiba, які збираються в Туреччині і мають два роки гарантії. Ну це ж вже непогано, особливо для тих, хто негативно відноситься до китайських збірок. Отже, маємо Android на всіх телевізорах, які ви сьогодні побачите, маємо Туреччину зборка і маємо два роки гарантії. Це вже цікаво, якщо цікаво, ми починаємо. Отже, почнемо ми з першої моделі V A три B. Це модель Toshiba, і що мені сподобалося, це, знаєте, як повернутися дещо в минуле. Якщо втомилися від е, сучасних там телевізорів з тонкими рамками, то цей телевізор повертає вас десь на років десять назад, і в нього досить цікавий дизайн. Коли на нього я дивлюся, я згадую телевізори ще перших поколінь. Toshiba, Philips, Sony, згадайте, були такі по дизайну Sony. Тут цікаве те, що центральна підставочка в комплекті, тобто можна на вузеньку тумбочку поставити, бо зараз багато безрамкових телевізорів сучасних, взяти той самий Hisense, він іде з ніжками по боках. Але я розумію, що багато хто вішає на стінку, але все ж таки не всі. Тому тут такий вдалий компроміс між дизайном і зручністю.
Рамочки все ж таки у телевізора є, і вони доволі товсті в порівнянні з сучасними лед телевізорами. Android T V, який встановлено в телевізор, має ще стару версію дев'яту. Я не знаю, чому не поставили сюди десяту або одинадцяту, але, е, напевно, через те, що нові версії Android, вони оновлюються під новий інтерфейс, який, мені здається, не потягне цей процесор, який має платформу Cortex A п'ятдесят три і всього один гігабайт оперативної пам'яті. Розподільна здатність цього телевізора тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім пікселів, і це доволі, ну, скромні показники, як для телевізора тридцять два дюйми. Але ми згадуємо цінник сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, згадуємо про те, що це Toshiba. Що хотілося б відмітити, у телевізора непоганий звук. Ви зараз споглядаєте і зображення, яскравість у нього е, на рівні двохсот п'ятдесяти кандел на метр квадратний, Direct лед підсвічування. І що мені цікаво, що на телевізорі, е, хоч і матриця ай пі ес стоїть, е, це дозв-, доволі непоганий кут перегляду, але я не відчуваю якихось плям та засвітів. До речі, у всі лінійки, я про це ще буду згадувати, доволі якісні комплектуючі. Тобто встановлено хороший розсіювач, який не дає плями та засвіти на екрані. Це досить важливо. Тому цей телевізор сподобається вам дизайном, сподобається функціоналом те, що є Android, Bluetooth, Wi-Fi, е, і сподобається вам звуком. Отже, непогана модель. Скажу вам по габаритам, давайте. Ширина телевізора сімсот тридцять два міліметри, висота телевізора з підставкою чотириста сімдесят два міліметри, без підставки чотириста тридцять дев'ять міліметрів, а ширина підставочки триста п'ятдесят міліметрів. І глибина підставочки сто вісімдесят дев'ять міліметрів. Товщина самого телевізора сімдесят вісім міліметрів. Звук. Що стосується звуку, підтримується Dolby Audio, динаміки два по шість ват, але тут чесних два по шість, і мені подобається, що звучить він набагато краще, ніж його китайські аналоги. Звук у нього непоганий. В порівнянні з Hisense навіть трошечки кращий. Це я зараз про модель тридцять два А чотири H A, яка також працює ейч ді, розподільна здатність, і на Android. Тому Toshiba для тих, хто цінує відомий бренд і хорошу якість. По збірці мені подобається, що все якось так підігнано досить якісно. Позаду маємо з цікавого це роз'єм під навушники, якщо хочете, під'єднуйте. Також у телевізора є Bluetooth, можна і бездротові навушники під'єднати, і по Bluetooth повноцінно у нього працює пульт дистанційного керування. Тобто направляти на телевізор необхідності немає. Є всі тюнери ді ві бі Т, Т два, Ес два і те інше. Ось така цікавинка з'явилася у нас. Переходимо.
Йдемо далі, друзі. А далі у нас сорок три U A п'ять D шістдесят три D G. Тут ми бачимо вже зовсім інший рівень якості зображення, тому що тут вже матриця в сорок три V A і в наступних також буде V A. Розподільна здатність тут вже чотири K, тут вже у нас більше технологій, які додають вам більше вражень від перегляду. Ну і знову ж таки, те, що схоже з тридцять двойкою, це те, що рівномірна заливочка, без якихось видимих темних плям на екрані, картинка досить спокійна. Одразу повідомляю, що ми сьогодні не маємо справу з кью лед телевізорами, це звичайні лед телевізори без квантових точок, але вони підійдуть для тих, хто цінує, знаєте, таке спокійне зображення. Те, що мені сподобалося, що зображення не подразнює ваші очі. Одразу скажу, що я заміряв шим на телевізорах, я не знайшов там шим більше п'яти відсотків відхилення від норми, тобто телевізори не мерехтять, їх досить комфортно споглядати. Але це також і пов'язано з досить невисокою яскравістю цих телевізорів. Це, е, також є такий момент, але ми все ж таки згадаємо, що ми сьогодні говоримо більше за бюджетний ціновий сегмент. Що цікавого в сорок тройці? В сорок тройці вже ми знайдемо функцію апскейлу, як вони, е, вказують, що це технологія True Resolution. Ми вже знайдемо Onkyo Sound, тобто динаміки, як вони стверджують, тут встановлений Onkyo і звук тут дійсно повноцінний. Хоча сабвуферу в сорок троєчки ще немає, зауважу. Dolby Atmos, Dolby Vision підтримується вже формат D T S X, є вбудований Chromecast, сертифікація від Netflix. Що стосується динаміків, то динаміки тут встановлені два по десять ват, направлені вниз. Вбудованого сабвуфера, повторююсь, немає. Є еквалайзер, е, який дозволяє регулювати до п'яти частот. Що стосується дисплею, дисплей тут V A, розподільна здатність чотири K, підсвічування Direct L E D і яскравість до триста двадцяти кандел на метр квадратний. Це невелика яскравість, але ми згадуємо, що цей телевізор коштує не дорожче двадцяти тисяч гривень. На даний момент він коштує шістнадцять тисяч гривень. Але це не аксіома. Ви завжди можете поточнити актуальну ціну або цікаву якусь пропозицію за контактами, які знаходяться під цим відео. Також сподобалась мені якість складання цього телевізора, все підігнано досить чітко, тобто телевізор викликає довіру і викликає враження якісної зборки. Тут, звісно, ми вже не побачимо товстих рамок, дизайн досить приємний і сучасний, але не побачимо і центральної підставки, тому що у нього стандартні лижі, які розташовані по боках телевізора. Що стосується габаритів, то розміри, е, без підставки дев'ятсот шістдесят шість міліметрів ширина, шістдесят дев'ять глибина і п'ятсот шістдесят висота.
У цього телевізора. Веса сто на сто міліметрів, до речі. Звук досить нормальний.
Для мене із соусом бургер чи з торчин вдома. І курочка в кисло-солодкому соусі.
Ммм, то любов. Соуси Торчин Стрітфуд. Твій стрітфуд вдома.
Ваша кішка тримає баланс. Так само, як Purina One by Fences допомагає підтримувати мікробіом кишечника вашої кішки в балансі. Для видимого здоров'я сьогодні та завтра. Purina One by Fences.
Постараюся вам сьогодні на деяких моделях включити рекламу, щоб ви почу-, відчули звук цього телевізора. Але якщо вас ці телевізори будуть цікавити, по-перше, я, якщо ви з міста Кривий Ріг, я запрошую вас в наш магазин, можете безпосередньо подивитися, почути, побачити ці телевізори. Якщо ні, то якщо вам не буде вистачати того, що я вам сьогодні покажу, то давайте знімемо окреме відео. По з'єднанням три ю ес бі, три ейч ді ем ай, яскравість я вам вже сказав, тобто непогана така модель, працює на Android ті ві, але зауважу, що починаючи вже з сорок тройки, ми маємо більш потужну платформу для роботи Android, тому що тут вже розподільна здатність чотири кей і процесором Cortex а п'ятдесят три вже не впораєшся. Тому тут платформа Cortex а п'ятдесят п'ять. Інтерфейс самої операційної системи працює Full ейч ді, але, звісно, це чотири кей телевізор. І вже два гігабайти оперативної пам'яті, вісім гігабайт вбудованої. Тобто він потужніший, ніж тридцять двойка. І Android тут вже встановлений одинадцятої версії. Спокійні кольори, рівномірна заливочка, все, що треба в телевізорі присутнє. Далі ми переходимо до п'ятдесяточки. п'ятдесят ю ей ді шістдесят три ді джі. І помічаємо основну відмінність від сорок троєчки, таку, ну, таку, знаєте, не доволі яскраву, тому що вони не пишуть там прямо на задній панелі, що тут сабвуфер, але позаду, окрім того, що ми маємо справу з Onkyo Sound, ми ще маємо низькочастотний динамік. І повірте, він свого додасть. Особливо, якщо ви дивитеся кіно, він свого додасть і буде чудово вам показувати з новими враженнями фільми. Звісно, що я ще забув сказати, про сорок тройки у нас всі телевізори мають уплавнялку. Це те, чого немає в бюджетних китайцях. А в Toshiba є. Уплавнялочка допомагає вам комфортно споглядати будь-яке зображення, включаючи і спортивні змагання. Коротше, вона потрібна, друзі. Без неї я б не знаю, я б без уплавнялки мені важко дивитися телевізор, особливо футбол, це просто е, буде мука.
Е, не те, що треба. Що ми маємо по п'ятдесятці? По п'ятдесятці ми вже маємо вбудований сабвуфер і додатково ще два динаміки по десять ват. Тобто тут звук буде підсилено додатковим сабвуфером. По яскравості маємо аналогічні параметри з сорок тройкою триста двадцять кандел, але скажу я вам відверто, мені так здалося, що п'ятдесяточка виглядає трошечки яскравіше, ніж сорок тройка. Ну, можливо, трошечки, чесно скажу. Це не для того, щоб ви там купували замість сорок тройки п'ятдесятку, тому що я розумію, що вона і дорожче коштує, тут уже ціна наближається до двадцятки. Але я вважаю, що за двадцять тисяч цей телевізор в металевому корпусі, в такому приємному європейському стильному дизайні, так, він дещо нагадує нам старі моделі, які випускалися десять років тому. Але ми пам'ятаємо, що десять років тому випускалися дійсно цікаві надійні варіанти. І от він мене поки що викликає візуально впевнений, що це надійний телевізор. От не знаю чому, поки я вам не можу це сказати. А також мені подобається рівномірність кольору. Він тут не перенасичений. Так, можливо, для додаткових вражень не вистачає якоїсь такої, знаєте, перенасиченості кольорів, але вони дуже спокійні. Тому якщо ви обираєте телевізор своїм батькам і не знаєте, що взяти, але не хочете там брати якийсь там, наприклад, Samsung за двадцять п'ять тисяч гривень без голосового пошуку, наприклад, серію С У сімдесят один нуль нуль, то Toshiba, я вважаю, це непогана альтернатива. Тому що ви подаруєте той телевізор, коли ви зайдете в квартиру і скажете: матуся, я дарую тобі телевізор Toshiba, вона хоч знає, що таке телевізор Toshiba. Тому я вважаю, що вони дуже вдало з'явилися на ринку. Мені вони подобаються. А ми переходимо до п'ятдесят п'яточки, в якої також вбудований сабвуфер, в якої також е, система від Onkyo стоїть. Звучить вона непогано, але мені здається, вона <laughs> ще яскравіша. Що стосується е, яскравості, то тут яскравість вже в п'ятдесят п'ятці ми маємо триста п'ятдесят кандел, тобто це не тільки мої відчуття, але воно дійсно, ви бачите зараз на зображенні, як вона виглядає. По дизайну вона така сама, позаду сабвуфер є, але вона яскравіша. Тому зауважу про це. Маємо систему таку саму з двома динаміками по десять ват, чотири кей, Android, Cortex А п'ятдесят п'ять, два гігабайти оперативної пам'яті. Все ми це через АІДу перевірили. До речі, що мені подобається, що пульти у них всі Bluetooth, і вони досить непогано з'єднуються з телевізором. І працює телевізор нормально, тобто я не бачу якихось таких суттєвих лагів. Мені подобається. Так, я не можу сказати, що Cortex А п'ятдесят п'ять це потужна платформа, але її вистачає для того, щоб цей телевізор працював добре. Мені подобається рівна кольорова передача, але ви, напевно, на відео зараз помічаєте, що цей телевізор ще якось яскравіше показує. Ну, скажіть, напишіть в коментарях, чи вам так не здалося. Будь ласочка.
Короткочасний гострий різкий біль, що зазвичай виникає як реакція на гаряче або холодне. Зубна паста Сенсодин захищає зубний нерв від впливу подразників. Вона діє. І діє дуже, дуже ефективно.
Що стосується габаритів телевізора, то без підставочки це тисяча двісті тридцять чотири міліметри ширини і сімсот одинадцять міліметрів висоти. Глибина телевізора шістдесят дев'ять міліметрів. Ну що, друзі, п'ятдесят п'ятку розглянули. Дуже цікавий і вдалий варіант для тих, кому треба щось е, надійне і не китайське. Е, то перейдемо до шістдесят п'ятки. шістдесят п'ятку ви е, бачите, е, сьогодні сталося так, що <laughs> я попросив людей, кажу, не забирайте, тому що мені ще огляд на неї знімати. Але вона вже продана, тому що вдала ціна, тому що людина дивилася на шістдесят п'ятку А шість бі джі. Так, я знаю, що цей телевізор також цікавий, але шістдесят п'ятка на ві ей з Android ті ві і уплавнялкою цікавіше виглядає, як на мене. Тому він вже проданий. Завтра особисто повезу його до клієнта, а післязавтра, скоріш за все, буду встановлювати на стіну, тому що у нас по місту Кривий Ріг доставка безкоштовна і встановлення, якщо ви у нас берете кріплення, зауважу, якщо у нас берете кріплення. Тому що я вішаю тільки на ті кріплення, які я можу рекомендувати і на які я вже вішав, і на які мені не стрьомно вішати. Тому, якщо ви купуєте телевізор, я з радістю порекомендую вам і кріплення. Навіть якщо ви не з міста Кривий Ріг, я відправлю вам телевізор з кріпленням. І ви мусите знати про те, що всі телевізори, ми всі телевізори перевіряємо, які ви у нас замовляєте. Що сподобається вам в цьому телевізорі? Мені, по-перше, подобаються його кольори. Я вам зараз буду робити вставочки, але я і паралельно і дивлюся зараз на цей телевізор, для того, щоб мої враження були більш яскравими, а не якимись там е, зачитаними з листочку. Я вам буду казати так, як воно є. Мені подобається цей телевізор природністю кольорів. В ньому немає перенасиченості, яка є в корейцях. От зараз особливо ел джі мене негативно здивував, дев'яносто перша серія. Samsung мене ще років десять тому. Я вже зрозумів, що це не буде нормального діла з них, що це будуть телевізори, які просто показують ядові кольори. Тому те, що тут не вистачає технології кью лед, я не відчуваю, що це прям от без неї ніяк не можна жити. Можна жити і можна, друзі, споглядати ось таке нормальне, абсолютно адекватне зображення. Що можу сказати відносно яскравості? Що у нас тут по шістдесят п'ятки? Вона, по-моєму, також у шістдесят п'ятки на рівні триста п'ятдесят кандел. Так, триста п'ятдесят кандел. Це досить мало для яскравої кімнати. Я з вами згоджу, буду погоджуватись і однозначно буду Не буду сперечатися, скажімо так. Її малувато там для ейч ді ар контенту, можливо, буде малувато для Netflix. Але я думаю, що Netflix тут буде виглядати чудово. Спробуйте, напишіть, якщо вже хтось придбав такий телевізор. Можливо, наші клієнти, які будуть потім дивитися цей огляд, спробуйте Netflix, спробуйте ейч ді ар. Е, на ньому можна дивитися і Dolby Vision, і ейч ді ар. Звісно, можливо, десь ви деталі втратите в темних частинах кадру. Але в цілому, друзі, ми зараз з вами говоримо про бюджетник, який коштує там в районі трошечки дорожче тридцяти тисяч гривень, шістдесят п'ятий. Ну, серйозно, зараз от мені там хтось в Тіктоці в прямому ефірі, коли я стояв біля цього телевізора, запитав, е, а, а чи він краще буде, ніж там Samsung ей ю сімдесят один нуль нуль. Samsung шістдесят п'ятий ей ю сімдесят один нуль нуль, в якому не працює голосовий пошук, бо його там немає, у, у якого операційна система лагає, і ну, це, це не конкурент цьому телевізору, у якого рік гарантії, у Toshiba два роки гарантії. Toshiba, подивіться, просто я от зараз на нього дивлюся, я не помічаю якихось зауважень по картинці. Так, вона не супер яскрава, це не о лед за сімдесят тисяч гривень, це не Philips за сорок п'ять тисяч гривень, це не такі телевізори, не того рівня, але як середнячок, як телевізор бюджетний, ближче до бюджетного, він просто потрапляє в десятку. Тобто, якщо ви не хоч, ви хочете купити собі телек не за всі кошти світу, просто для того, щоб мати великий телевізор, мати на ньому сучасну операційну систему, мати ну, та, ну, приємне зображення. І мені приємно те, що в мене очі від нього не втомлюються, бо в нього немає шиму. Я заміряв в нього шим два відсотки відхилення від норми. А перед монітором довго можна сидіти, якщо у нього е, до десяти відсотків відхилення. І кольори мені подобаються. Не знаю, друзі. Я зараз нічого вам не вигадую. Я вам зараз нічого не... Ну, ну як можна вигадувати, якщо ви зараз дивитеся це відео? Я за що і люблю робо-, працюва-, свою роботу і люблю працювати з телевізором, тому що тут надурити досить складно. Можна вдіти білі перчатки і показувати слайди, яких не існує, розказувати за якісь телевізори, що вони суперкласні, суперякісні, що вони дорогі, але там варто за що переплатити. В своїй роботі, знаєте, що я більше всього роблю, люблю? І, я, і ви мусите про це знати. Я люблю, коли телевізор відповідає своїй ціні. Я люблю, коли телевізор відповідає своїй ціні. Тому ми і займаємося Philipsами, тому що вони, от, вони як Sony, можливо, Sony десь і краще трошечки, але вони набагато дорожче. Тобто Брати Sony сьомої серії, сімдесят, там, наприклад, нова модель ікс сімдесят п'ять, я впевнений, що вона гірше, ніж Philips пі ю ес вісімдесят п'ять вісімнадцять. Я впевнений в цьому. І сподіваюся, у нас буде можливість, можливо, хтось, якийсь фанат закаже ту Sony, бо я її замовляти не хочу, щоб просто потестити, бо її дуже складно продати. Якщо Philips люди заходять, ну, цей телевізор ми не продали, тому що я людям набрехав, що він, знаєте, ну, він класний. Він же був включений. Поряд включений о лед, там набагато дорожчий. Поряд включений Hisense у нас стоїть. Люди просто подивилися, зрозуміли, склали два плюс два, що тут є Android, що це е, зборка Туреччина, два роки гарантії, ну і забрали. Ну, звісно, я думаю, що це непогано. Тому я люблю свою роботу, я люблю показувати вам все, як воно є. Я вам дуже вдячний за вашу увагу до мого каналу. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, не забувайте донатити, не забувайте не мені, а Збройним силам України. Бо це зараз дуже важливо. Я бажаю вам міцного здоров'я, нехай кожного з вас береже Господь. Слава Збройним силам України! Я щодня прокидаюся, йду на роботу, працюю з думками про вас, дорогі наші захисники і захисниці. Низький вам уклін. Кожне моє відео, кожен продаж телевізора, все, що відбувається, це завдяки вам. Ми будемо, ну, мені важко все сформулювати в одну думку, але я відчуваю, що я буду вдячний вам все своє життя. Не знаю, скільки воно буде тривати. Буду вдячний. Дякую вам, дорогі наші. І дякую вам за те, що ви подивилися це відео про сучасні телевізори Toshiba. Звертайтеся, якщо у вас виникли додаткові запитання. Я відкрита людина. Всі контакти написані е, в описі до цього відео. Будь ласка, буду дуже радий вашим зверненням. Нехай вас Бог береже. Всього вам найкращого. До нових зустрічей!